Burning lights, burning bright, dancing free until daylight. Burning lights don't fade away. This is where we wanna stay. Burning lights, burn at night, dancing free until daylight. Burning lights don't fade away. This is where we wanna stay.
Привіт, шановні гості, дорога родина. Ми їдемо в подорож. Мені потрібно вирішити деякі свої питання, тому ми їдемо до мене на батьківщину. Стоїмо зараз на переїзді. Маю надію, що повирішую всі свої питання, тому що їх неможливо вирішити дистанційно. От, тому приходиться інколи їхати, да, щоб вирішити деякі сімейні справи, друзі. Тож бажаю вам всім гарного перегляду. В нас цілу ніч в Києві лив дощ, судячи по калюжам на дорозі, тут теж був дощ. Природа тут вже така, це що осінь, хоча дерева ще зелені. Скільки вранці було 12 градусів, зараз, мабуть, ще 18. Ну, добре, що нема дощу, але є хмари. От. Заїду ще до своєї бабусі з тіткою. Телефонувала мамі вчора багато разів, сьогодні не бере трубку, вона, мабуть, в Києві на роботі, тому що вона працює по зміну, тому ми навіть, хоча я їду на свою батьківщину, то, можливо, ми навіть і не побачимось. Ну, отак, тому що ні вона не може підлаштовувати свої плани під графік, ні я, тому що мені це треба вирішити ось вже прям терміново. Це включилась сирена, буде проїжджати поїзд, тому все кричить, піщить. Такий дивний звук. І ми якраз попали, ну трошечки б раніше б і не стояли б на переїзді, а так вони ж все закривають. Знайомлю вас зі своєю батьківщиною.
Це такий центр маленький. Мені потрібно в адміністрацію.
Там, мать, скільки машин у городі.
А, та ти що? Боже, я пам'ятаю ці дерева отакими. Отакими, отакими. Так. Будинок адміністрації мені сюди. Це будинок культури. Такий ось тут.
Так, ми ж назад, я там би тут якось.
А чого тобі назад? Нам же ж туди треба буде.
Бо тут я дивлюсь, якась грязюка, думаю.
Звісно. Нічого, десь уже стань. Тут, я думаю, можна вставати. Угу. Зараз я телефоную. <laughs> Мені треба йти. Сергійка Квіточка, маркет приємний. Кажу вам. Черкащину. О, та тут ось це раніше була. Це я не пристебнута, бо тут ми їдемо 10 кілометрів в час. Укрпочта. Тут раніше був телеком, бач, Дніпро магазин, тут якийсь ось техно, тут раніше був хліб, раніше були радянські магазини. Аптека так і була ж така радянська з такими старовинними штуками, я пам'ятаю. Ось таке малесеньке містечко, звідки я родом, тут якась щось недостроєне, тут друкарня, місцева газета.
Великий аптек.
Ось ще банк тут колись щось було теж.
Все, маркет.
А в цьому барі ми з Сергієм познайомились в цьому. Тут де маркет продуктовий, ось в цьому барі, тільки там от за баром.
Зараз Дубрава раніше було.
А тут раніше була фірма наша. От тут ще щось є?
А тут магазини. Магазини, ти ж бачиш, аптека.
Ага. Да.
Це ж
Тут був колись раніше величезна пікарня, хлібзавод. Це школа, в якій працювала моя тітка.
немає. Страшний такий поліцейський.
А, лежачі поліцейські.
Не достане.
Ну, тут оскільки школа, то тут школа. Але я не в цю школу ходила, це більш така новіша школа.
Тут поліцейські страшні.
Покажу вам. Більш-менш доглянуто дорога, до речі, ото там тільки трошки було ям. Залатали дорогу, тому ми більш-менш нормально доїхали. Гарна територія школи, доглянута. Нормально. Як для такого містечка маленького, нормально, дуже гарні оці ялинки, мені вони дуже подобаються. А далі там поліклініка і лікарні, санстанція, морг. В ту сторону. Це ми, коли я була малою, ходили по цій дорозі, заходили в поліклініку і катались там на ліфті. Бо ліфтів раніше ніде не було тут. Тут самі великі будинки п'ятиповерхові. <laughs> Тому то була така розвага. І зараз я хочу заїхати ще до бабусі з тіткою. Не знаю, чи буду знімати. Не всі люди люблять, щоб їх знімали, тому я запитаюсь дозволу, чи можна. Якщо ні, ну то тоді звиняйте. От. Вже як є.
Слина цікава росте. Малесеньке містечко, манюсіньке. Живуть деякі люди краще, живуть деякі, ну, гірше. Знаєте, молодь більш так собі, звісно, що підлампічує, і в кого є більше достаток, то ті краще облагорожують. Так, сюди повертай. Вулиця з гарною назвою Васильченка. <laughs> Все, зайчики, ми тут почти до я вимикаюсь. Можна я зніму ваші квітки?
Так.
Ні, воно а водоемульсіон.
Це акрилова щось.
Тьоть Надя, я знімаю ваші квітки для влогу.
Юля, вже немає їх. Вже поцвітали. Вон дивися, ще в мене он айстри оті пізні осталися. Отам була така ділянка красива, цвіли.
Ну, айстер у вас, звісно, можна урожай збирати.
Да.
Ото було, так зацвіли красивенно кругом.
А вас можна в влозі показати?
Це
Та показуй.
Добре, покажу.
черешня така груба листя така ось.
Двір такий ось.
Значить, називається майовка.
Так вона от добра.
Дуже добре.
Це моя рідна тьотя.
Фактично, так. І оце як виток ми зрізали, тепер низько гілки, тепер і в нас вони потрошку
Звати Надія. Баба зараз дойде.
Ну, щось трохи приболіло.
є.
Хата.
Та якесь щось не так.
Це в цю хату мене з роддому принесли, а потім мої батьки побудували
Може бути, що може вже й напав.
Ні, ну бачите, покручена вітка ось.
собі.
Я бачу.
Це ж якась гусеня закрутить собі ці.
Он бачу і кінці на цьому.
Да. Це щось хоче.
Мурчик, будеш у влозі.
А оці квітки як називаються?
Які? Чорнобривці.
Ні, оті на петунія?
Пітунія.
Пітунії, да.
Да. А оце як красиво цвів оцей Юля Портулак. Ой, щоб ти знала.
Да.
Портулак.
Портула. Оце те, що плететься?
Воно не плете.
Оце, да? Черешня така величезна.
Ось все, дивись, Юль. Ось дивись, як портулак оцей як цвів.
А ну. Ух ти! От, подивіться, засвічує телефон. Ага, все, показали.
Показала?
А хризантемами ви не балуєтесь.
Угу. Хризантем нема?
Ну, там у мене ото трошки є, да, там оті низькорослі.
Бо я дуже люблю хризантеми.
Вони ще не зацвіли.
Це не зацвіли?
Да, ще рано.
Ба, ти будеш у влозі.
Що?
Будеш в Ютубі.
Да?
Да.
О, да хай Бог милує. Ой, які айстрики у нас були красиві, а той Юля, такі
Да.
Не будуть.
Скажуть, що ми з тобою похожі люди, бо ми з тобою
Чи їх треба викопувати?
Да, Боже, ти що?
похожі, да. Бачиш?
Оце я так роблю.
Ну,
Оце один-два заливаю, зливаю і
моя бабуся, насправді я всім розказую, яке в тебе незвичне ім'я.
весною вони насіюються.
Воля тебе назву.
Воля.
Да.
Ото все насівається сіно.
Твоя мати Ярина і батько Петро тебе так назвали.
Оце та петунія, все
До.
Бо через що ба так назвали?
насівається сіно. Оце зерна оце отут спеціально нічого
Бо хотілося волі й свободи. Не плач, мій зайчик.
Так же? Недаремно ж тебе так назвали, Воля. А я перший раз, бо Оля, Оля, бабуся Оля.
Ага.
Я навіть не знала, що твоє справжнє ім'я Воля. А потім в тебе отам лежали документи, твій паспорт.
Ага. Ага.
І я перший раз побачила твій паспорт, і там було написано Воля. Це мені було, ну, десь років 9, може. Я думаю, ого, нічого собі, яке круте в тебе ім'я.
Да.
Да, представ, це так було круто. Да, бабуся на двох ціпках, їй 90 років.
Оце ця була червона роза, оце була любима.
А тітка моя вирощує троянди, хоч і важко, але вони такі славні, такі красиві.
Ой, стільки було красивих і трояндів. Ой, як вони цвіли гарно.
Та вони зараз, звісно, що вже ж, ну, що ж, середина вересня.
Гарно цвіли. Отам сьогодні я такі гарні почахвала на дорогу воїну. Кожний день же ж. Пошти кожний день возять.
Що? Боже, це взагалі зайчики наші, молоді. Ой, які славні.
Молоді хлопці, да.
Ця рожева. А ви сортів не знаєте?
Юля, не знаю.
Ні?
Не знаю. Значить, оця розова, оце.
Оця велика.
Щас тобі розкажу про неї
Давайте.
секрет.
Давайте.
Училися ми в Умані. Це був 86-й рік.
І це вона що, така старовинна?
Да. І був землетрус в Умані.
Та ви що?
Якраз 9 червня, коли в мене був день народження, ми посідали святкувати. І тут як трусонуло, і ми з 9-го поверха збігли на низ. Люди, в кого були машини, в кого були родичі, усі пороз'їжджалися по таких будинках приватних.
Ага.
А нам нічого не залишалося робити, як сидіти на лавочці в Умані під будинком. І Надія Борисівна взяла і вирвала маленький корінчик, обмахувала комарів. Це була роза. Привезла потім додому, і це вона до сих пор цвіте.
Встромили? Та ви що? Я не знала, що це вона така.
Да. Оце вона до цього часу, оце вона така, оце такі
Та.
Ой, так цвіла дуже.
високі пагонці.
Ой, але дуже славна, така красуня.
Да, да,
Ну, в мене глядачі, вони розбираються, вони вам, до речі, можуть написати, що за сорт.
да. Вона паутина, вона паутина.
Тьоть Надя каже, що їй подарили отакі сухоцвіти, то я вам показую. Дуже красиві, мені подобаються.
Ну, знаходити недостатки і критикувати легше,
Це була раніше Оксани моєї кімната, сестри.
Ну, вона й прибирає.
устранити.
Вона, як начне, вона прибирає.
У вас завжди порядок. Я вас завжди, тьоть Надь, із бабою ставлю в приклад. Кажу, бо я не така хазяйка, я засранка. У вас порядок завжди важко, ви вже в поважному віці, але у вас завжди порядки, завжди.
Де? Да, да. Ми поважні.
Ви для мене приклад, як треба. Хоча в мене так не виходить, ну ви для мене приклад.
Ну,
Так, покажу вам її. Тьотя Надя, вчителька, зараз вже на пенсії, завжди все життя пропрацювала вчителькою, це Андрій.
39.
39 років пропрацювали ви вчителькою молодших класів, початкових, да?
Да. Да. Да.
Тобто, виходить, як ти родилася, ви ще не працювали.
Да? Ні, ні, ні.
Батько, він вже в хаті.
Мурчик зайшов у хату, та нехай він вийде.
Треба вигнати його.
Він зі мною вийде.
Да?
Я в 86-му році поступила, в 91-му закінчила.
У 86-му?
Ага.
Да, мені було 28 років, як я поступила.
Ага.
Я з армії тільки в 87-му пішов.
Оце таке. Василь Архипович дуже мене любив, бивший директор школи.
Ага.
І загадав мені їхати поступати.
То добре.
Да.
Да, але я вже коли ходила в школу, то тьоть Надя працювала в сусідньому кабінеті. Вона не була моєю першою вчителькою, але моя перша вчителька й досі жива.
Ні-ні-ні. Да, Ліда Федорівна, да, до цього часу жива, да, Ліда Федорівна.
Да, Яценко Ліда Федорівна, вона жива ще.
І ще Раїса Дмитрівна жива із вчителів.
Ну, це добре.
Тітка першої вчительки були б одні п'ятерки тоді в тебе.
А то,
Да, якби. А я, ну, непогано вчилася, але, ну, що прям так супер-пупер. Помните, як ви мені зошит порвали?
ну я свого порвала була зошит. Ну я свого хрещеника вчила.
Помните?
Оце Попатюкового Юру, це йому 33.
<laughs> Ага.
Він був моїм учнем. Так казав, до цього часу мені нічого не пригодилося, тільки те, що Надія Борисівна навчила, і все.
Їдемо вже, зайчикам щасливо.
Так, вам теж щасливої дороги.
Бувайте здорові. Дякую.
От. А я вже
Не падайте духом.
Да.
буду виглядати учня.
Якось
Добре. Тьоть Надя ще
ще мають підвести вам.
учень прийде.
Та на 3 години привозить Віра.
Да.
А то не вона вже приїхала.
Може, вже приїхала.
А, ні, це до маленький приїхала.
Щось до 3 години.
Та вона отаке, може, і через 20 хвилин приїхала. Питає, можна?
Пока-ба.
Будьте здорові! Ладним дує, але ж вже не холодно.
Кажемо вже Черкаській області до побачення. Ось вже в'їжджаємо в Київську область. Все мені вдалося вирішити деякі свої питання сьогодні. Я рахую, що ми з'їздили удачно, що не треба було нічого чекати, все на місці там я вирішила, друзі. Побачили ви моїх родичів. Маму я не змогла побачити, тому що вона, мабуть, що на роботі. Вона працює в лікарні швидкої допомоги в Києві на Чернігівській, тому коли вона там, вона не піднімає трубку, а вона працює там сутки через троє чи якось так. Ну, коротше, вона на роботі. От. Тому ми туди і назад, і ось вже будемо вертатися додому. Нам їхати, ну, десь, може, 1,5 години. Я думала, що дуже погана дорога, бо ми коли приїжджали в травні на похорон, то була дуже, там були такі ями, ми їхали туди довше, ніж ми їхали по цій дорозі Київ-Харків. А там уже більш-менш там буквально такий невеличкий відрізок, кілометрів 5-7 залишився з ямами. Ну і більш-менш вже можна проїхати, то В принципі, нормально. Так що так. Сергій, що ти скажеш? Ти навіть не казав добрий день, нічого ти не казав в цьому влозі. Я просто тебе мовчки знімала, як ти їдеш.
Що я маю казати?
Ну, не знаю.
Все давним-давно сказано.
<laughs> Каже, все давним-давно сказано. Ну, ти бажаєш всім гарного дня?
Ну, всім, да.
О, це основне. Всім гарного дня, друзі. Таке було коротке відео для вас. Бо ви любите подорожі, часто запитуєте за моїх родичів. Я їжджу дуже рідко, от, по можливості. О, але як є. Все, зайчики, що вам Це ми вже їдемо на Київ. Тут дорога гарна, до неї ніяких питань немає. Абсолютно гарна, широка дорога, по якій можна рухати. Все, всім бувайте здорові, гарного дня. Вже ось вийшло сонечко, то так як начебто трохи хмарно було, але вже якось розвиднилось.
Скільки 20 градусів.
Коли було скільки? 13 туди зранку, а зараз вже тепліше. Тож всім вам до зустрічі, бувайте здорові, всім пока.